Друзі, тема номер один. ТЦК, МСЕКи, прокуратура, поліція, суди. Говорили, говоримо і будемо говорити. Чому? Тому що корупція процвітає, росте і розростається. Ви пам'ятаєте Хмельницький МСЕК, так, Крупа така. А це ж не тільки Хмельницький, не тільки Київ, Одеса, Миколаїв. Це і Біла Церква сьогодні. І Біла Церква в тому числі. На хабарі Службою безпеки України було затримано хірурга Шульгу такого Олександра Володимировича, який брав гроші, а саме $1000 за запис у судову карточку людям, які отримували можливість служити в тилових частинах. Тобто такі собі недовійськові, недоздорові, трошки хворі, які не можуть воювати, але зате можуть служити спокійно, ніхто їх зачіпати не буде, в тилових частинах, все класно. І такий собі Шульга Олександр, як і Крупа, як і багато інших, спокійно собі обілечував цих хлопців, і все нормально в нього. Бо до тих пір, поки СБУ не взялося з нього. От. Ну, прихлопнули, і що далі? Що далі? Суд, звісно, ну, ви зрозумієте, що я перераховував вам суди ж в темі, от, що вони зробили? Ну, звісно, що йому підозру суд, ну, притримує його, але з можливістю відкупитися. Ну, по закону воно там, звісно ж, це застава. Ну, ми розуміємо, що це відкупитися від хабарництва під час війни. Ну, нормальна тема. Про що це говорить? Звісно, що хтось ломить, а хтось буде відпускати. Ну, така схема, така робота, на жаль. Тому хтось буде їх ловити, хтось буде відслідковувати, хтось буде докладати якихось зусиль, а будуть знаходитися хитрунці, які будуть брати хабарі і будуть їх відпускати. Ну, десь так. Десь так. Десь я, може, буду правий, може, не правий. Сьогодні діло не в тому. Діло в тому, що корупція, ну, ви подивіться, на якому рівні. А в цей час в тому ж самому МСЕК працюють люди.
А працюють, докладають якихось зусиль, намагаються щось змінити, намагаються щось виправити на краще. Ці ж не дадуть, розумієте? Ці не дадуть, хабарники не дадуть. І так нас, на жаль, везде. Тому з цим потрібно боротися. Я надіюся, що Служба безпеки України, хто там ще буде задіяний в цьому, вони розберуться, знайдуть оці всі щупальці, де бралося, що там робилося, як воно, як кажуть, що цей Шульга такий собі був, не ділився. Може, й не поділився. Знаєш, не поділився, та й на тобі. Ну, все може бути. Всякі варіанти, друзі. Тому, ну, десь так. А далі буде.